До, до болі знайома ситуація, але не спішіть розчаровуватись. У мене для вас є дуже крута пропозиція, як за готівку, так і в розстрочку. Або хто давно просто хотів оновити свій телевізор, ця пропозиція саме для вас. Отримали на склад трішки новинок. Samsung кристали, T S L міні-леди, OLED Samsung вісімдесят три, Hisense сімдесят п'ять, прошки Q L E D, Samsung Q L E D шістдесят п'ять, Hisense шістдесят п'ять також Q L E D, T S L п'ятдесят п'ять Q L E D, Q L E D Pro, тридцять два є, звичайні матриці, є Q L E D також. І ще є Samsung OLED сорок три, п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять. Є кількість, приємні ціни, обов'язково гарантія. Для замовлення пишіть у Директ.